Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Ось нарешті настав час нашої новинки. Ми її довгий час розробляли спільно з італійцями. На сьогоднішній день вона вже є повністю готова. Які внесені зміни? Значить, щодо основних змін, це є наш надпис. Ми його повністю вирізали лазером Італії, а вже тут все зварили. Аналогічно поліуретанова насадка, для того, щоб жодним чином не завдати шкоду пістолетам і максимально продовжити довговічність. Виконаний він з нержавіючої сталі, харчова найвищої проби. Чотири отвора. Ось такий в нього вигляд. Дякуємо. Попереду ще буде багато новинок, а саме нові пантографи, вони вже на виході. Так що очікуйте, буду все вас повідомляти. До скорих зустрічей. На все добре, хай вам щастить.